Добрий день, глядачі! Сьогодні ми на кухні і готуємо торт Наполеон. Для цього ми підготуємо зараз тісто. Тут у мене борошно і масло ось так потерте на таку стружку, на крупну тертушку і перетрушене з борошном. Гарно так перемішане. Коли масло повинно бути з морозилки, холодне дуже, і ось так можна масло мочати у борошно, тремо і перетрушуємо. Потерли, перетрусили, щоб воно не злипалося. І ось така маса у нас виходить. Перемішуємо гарно і потім робимо всередині ось таку ямку, заглиблення. Тут вода, один стакан води, але можна дві ложки води замінити двома ложками молока. У мене тут півтори порції. Під відео буде написано рецепт на стандартний торт двадцять два сантиметри радіус, діаметр коржів. Я взяла півтори порції, тому у мене буде трошки більше. У цю воду додаю цукор, сіль, яйце і дві столові ложки оцту. Одна і дві. І це все гарно перемішуємо. Так, перемішали. Добавимо ще сюди пакетик ванільного цукру. Також перемішала. І будемо виливати у наше тісто. Ось так. І будемо ножем, бажано таким великим, будемо цю масу сікти. Ось так. Поступово додавати рідину і сікти тісто. Ось так. Ще додали. І ось так підбираємо ножем і січемо.
Гарненько січемо, щоб рівномірно рідина по всьому тісту у нас розійшлося. Так, додаємо ще трішки і робимо так само. Я влила всю рідину і ось так ножем пересікаємо гарно вже, <clears throat> щоб більш-менш воно змішалося з рідиною, і потім будемо зводити тісто до кубки. Ось так. Вода повинна бути холодною, тому що і масло мерзле з морозилки холодне, і вода, щоб воно не швидко так тануло. Ось так. Підбираємо і все ось так робимо. Ну і тепер будемо зводити до кубки наше тісто. У мене ще десь одна четверта, одна друга стакана борошна ось тут є. На випадок, якщо мені треба буде підтрусити доску, коли тісто буду я збирати докупи. Ось так. Потрусимо і будемо. Його не потрібно сильно мішати. Ось так зжимаємо його гарно. Вимішувати сильно його не треба, щоб масло у нас, стружечка масла, вона там не дуже така геть була розтерта, тому що це залежить від того, від цього залежить, яке у нас буде слойоне тісто. Тому отак. Зжимаємо легенько, зводимо докупи його більш-менш. Ось так.
І потім ще зробимо так такий валочок, розкачаємо тісто і поріжемо його на кусочки, з яких потім зробимо кульки. Будемо робити однакові кульки, ну, більш-менш однакові, будемо дивитися. Із тіста на це, з цими, цією порцією виходить дев'ять кульок. дев'ять коржів буде у нас. Ось так беремо і приблизно будемо зараз ділити. Так, за великі будемо брати трішки менші, ось так. Ось такі. Ось так ріжемо на кульки, не на кульки, а на кусочки, і робимо кульки. І потім ці кульки ми викладемо на блюдо і будемо ставити в холодильник. Ось такі кульки я зробила. Ось так вони виглядають. І складаю на блюдо, трішки борошна притрусити. І в холодильник на півтори-дві години. Нехай воно там чекає. А потім будемо витягувати, розкачувати і робити, пекти наші коржі на торт. Ось так. Виклали, плівочкою харчовою накриваю зараз і в холодильник. І поки в нас наше тісто відпочиває в холодильнику, ми приготуємо з вами заварний крем смачний. Для цього я взяла молоко, сюди всипала цукор, але не весь. Ось так пів стакана залишила в яєчну масу. Молоко з цукром зараз ми ставимо на вогонь і нехай воно закипає. Поки наше молочко закипає, ми зараз підготуємо яєчну масу. Для цього я взяла чотири яйця, всипала сюди щіпку солі, дрібку і висипаю сюди цукор. Будемо розтирати яйця з цукром. Можна вінчиком, а можна міксером. Я буду розтирати ось міксером. Розітру і покажу, яка маса вийшла. Розтерла я яйця ось із цукром, ось така маса вийшла. Так от до пухкенької маси збила. Тепер сюди додаю ванільного цукру, ще добавлю.
І чотири ложки, дві ложки крохмалу, дві ложки борошна з верхом. Але я буду додавати ще какао, тому я ложки брала не дуже з верхом, і ще чотири ложки какао добавлю. Буде шоколадний крем заварний. Висипаю це сюди, яєчну масу. І так само треба гарно розмішувати, щоб не було ніяких грудочок, комочків. Все просіяне повинно бути, щоб не було грудочок крему. І знову розтираємо цю всю масу. Наше молоко закипіло, яєчна маса ось так гарно розмішана до однорідної маси. Ось така вона, без комочків, без нічого. І тепер ми беремо для зруч... Я рахую, що потрібно розмішати з гарячим молоком, щоб краще ця маса потім влилася в решту молока. Тому що маса така густенька, і якщо зараз ми почнемо лити в гаряче молоко, яйця можуть швидко не розмішатися, заваряться і крем буде не такий, як потрібно. Тому швиденько додаю молоко і швиденько перемішую, дуже швидко, щоб не зварилися яйця. Ось так. Він тепер, ця маса яєчна у нас стала рідшою. Ще можна небагато і ще раз розмішати. Але робити дуже швидко, тому що яйця можуть зваритися. Все. Тепер оцю масу яєчну ми зараз будемо виливати в решту молока кип'ячого і ставимо на вогонь, і далі вже будемо варити. Виливаю сюди, помішую швиденько і гарно і швидко це все діло робимо. Розмішуємо і ставимо на вогонь, весь час помішуючи, тому що може пригоріти. Краще, щоб каструля була з товстим дном. Вогонь невеликий, на слабкому вогні. Гарно мішаємо і заварюємо крем. До загустіння хвилин десять десь він повинен булькати вже, кипіти. Хвилин десять. Все. Гарно розмішалося, ніяких комочків, ставимо на вогонь і варимо. Ну що, заварився наш крем, ось такий він вийшов. Ось такий.
Густенький. Він гарячий, я тільки зняла з вогню. Зараз прямо сюди в гарячий крем викинемо сто п'ятдесят грамів масла. Краще його порізати на кубики, на менші кусочки. І бажано, щоб він уже витягнутий був з холодильника, масло було витягнуте з холодильника, щоб воно було вже не таке холодне, тоді воно краще і швидше розмішується. І розмішуємо до однорідної маси, щоб масло гарно розчини-, розтопилося і втерлося в масу. Ось такий вийшов у нас крем. Пахне дуже смачно. Дуже-дуже смачно. І думаю, що в торті взагалі буде шикарно. Тож, готовий наш крем. Зараз ми його будемо схолоджувати. Можна так схолодити, я буду в холодній воді ставити каструлю і весь час помішуючи схолоджувати, щоб тут шкірочка зверху не з'явилася. А можна переложити в другу посудину, накрити плівкою харчовою впритик до маси і поставити, нехай вона сама собі схолодає. Тож будемо схолоджувати зараз. Витягла я своє тісто з холодильника. Один кружочок поки я взяла, колобочок, а остальне тісто нехай лежить в холодильнику. Беру трішки масла ось так і змащую круг, який я вирізала з пергаменту, і змащую легенько маслом перший раз. Хоч і тісто і жирне, але на всякий випадок перший раз легенько змастити, щоб не було потім неприємності, що десь прилипне. Тому змащуємо ось так. І качалку в борошні обкачала і ложу по центру колобка свого тісто. І спочатку ось так пальцями розправляю, руками, а потім беру качалку і розкачую рівномірно по пергаменту. Дивимося, щоб більш-менш однакова товщина була коржа, де потрібно рукою під пальцями підправити, підрівняти. Може, і все. Розкачуємо і відправляємо в духовку. Але перед тим, як відправити в духовку, ще наколимо вилочкою, щоб не познімалися пухирі, пузирі великі. Нам вони не потрібні. Тому так, рівненько.
Пройти качалкою по всій площі, щоб розігнати тісто рівномірно по пергаменту. Ось так пальцями можна поправити, по де вийшло за межі пергаменту. І все готове наше тісто чи корж вже відправляти в духовку. Вилку в борошно і ось так поколоть. І все на деко. І нехай випікається. Потім будемо розкачувати слідуючий корж. Перед тим, як поставити деко в духовку з нашим коржем, духовка повинна бути розігріта до двохсот — двохсот двадцяти градусів, залежно від вашої духовки, але повинна бути гаряча дуже, тому що тоді краще буде, більш слоїсті будуть коржі. Попеклися наші коржі, ось такі вони вийшли. І зараз будемо збирати торт, будемо перемащувати кремом. Ну і приступаємо до перемащування коржів кремом. Один корж я поламала ось на крихти. Крем витягнула з холодильника, ось він такий. І будемо зараз перемащувати. Беремо блюдо, трішки на блюдо ложимо крему, щоб не їздили коржі. Беремо корж, ось такий корж, сухенький, хрусткий, і ложимо сюди. Ось хочу вам показати тут от крихт, що я ламала, показати вам в розломі, якщо буде видно, звичайно, ось які там слої, ось такі вони, ось так розсипаються, такі хрусткі коржі. Ну і тепер ложимо крем і перемащуємо.
Наші коржі. Крем солодкий цей. Коржі в нас не солодкі, а крем солодкий. Тому якщо хтось не любить солодкого дуже, то сипте цукру менше. Сипте стакан півтора цукру, і потім буде він не дуже солодкий. Ось так ложуємо крем. Я сьогодні зробила шоколадний, можна робити просто ванільний без какао. Якщо хтось не хоче і не любить. Все, і ложимо слідуючий корж, прижимаємо гарно. Ось так. Я коржі не дуже обрізала, це не святковий торт, нам не треба ідеально рівного. Тому я так більш-менш обрізала, щоб було рівніше, але не ідеально не обрізала. І так ідемо далі. Корж за коржем перемащуємо, потім з боків кремом обмазуємо і обсипаємо крихтою. Зверху також. Я зараз перемащу ці всі коржі. Витягла я свій торт з холодильника. Простояв він в холодильнику три години. Зараз будемо різати і подивимося, як він, наскільки він пропитався. Як тут коржі, як він в розрізі. Хрустять коржі ще. Так моя донька любить, щоб коржі були хрусткі. Тому я витягла раніше, щоб коржі ще не дуже пропиталися. Так, зараз ми витягнемо. Ну що, давайте спробуємо цю смакоту. Ось так покажу вам ще зблизька, щоб ви побачили, які там слої. І зараз спробуємо. Я думаю, що ми його так на бочок положимо, тому що ну, ще не зовсім пропитався він і буде Ось так. Ось дивіться, які там слої ось. Бачите, роз-, розслаюється вже він на такі шари. Ну що, спробувати кусочок. М-м. Да. Дуже смачно. Знаєте, що він нагадує? Смак торта цього нагадує морозиво в вафельному стаканчику. Шоколадне морозиво в вафельному стаканчику. Дуже смачно. Слої прямо ось, гляньте. Да, він зараз ще не зовсім пропитаний, тому коржі ще хрусткі, ну це також на любителя. Моя донька, наприклад, любить, чому я раніше розрізала, тому що вона любить, щоб були такі хрусткі, сухенькі коржі. Але якщо ви любите, щоб він був більш пропитаний, то потримайте його в холодильнику довше. Ну що, дякую вам всім за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого. І до зустрічі в нових відео.